Парфуми можуть багато розповісти про людину, якій вони належать. М'ятні та фруктові аромати виражають тугу за юнацькою енергією, а ноти кедра і амбри демонструють бажання здаватися зрілим. І хоча аромат тьмяніє з розведенням, випаровуванням і старінням, поки ви відфільтровуєте домішки, щоб усунути перешкоди, парфуми все одно розкриють історію. Верхня нота цитрусові та чайне листя, а в середній проступають неролі та троянди. І нижня дерев'яна базова нота. Дуже важкий аромат з великою стійкістю, швидше з дорогого боку. Спочиває з миром. Аромат може розповісти багато, навіть коли користувач більше не може говорити за себе.
Ми домовилися розбити табір на вершині, але піднявшись туди, я не знайшла її. Вона, мабуть, послизнулася і впала.
Це заявила її подруга. Що думаєш про це?
Зустрітися на вершині незвично, особливо для того, хто ніколи раніше не займався альпінізмом. Твердження, що вона впала – брехня.
Оу, чому так впевнена?
Серед домішок не було поту. Жодна дівчина при здоровому глузді не стане наносити такий важкий аромат перед сходженням.